Вітаю! Цифрові технології сьогодні змінюють буквально все – від того, як ми спілкуємося між собою, до того, як функціонують цілі держави. У цьому огляді ми розберемося, як штучний інтелект, великі дані та блокчейн стають не просто якимись модними інструментами, а справжнім фундаментом для модернізації та публічного управління. Так, що у нас сьогодні в планах? Почнемо з короткого екскурсу в історію, щоб зрозуміти масштаби. Потім розберемо ключові технології, які, власне, і є двигунами цих змін. Далі подивимося, як ці інструменти вже застосовують в урядуванні по всьому світу. І наостанок спробуємо зазирнути у майбутнє публічного адміністрування. Поїхали! Отже, перший розділ – від пари до штучного інтелекту. Знаєте, щоб по-справжньому оцінити те, що відбувається зараз, дуже корисно озирнутися назад. Адже кожна велика технологічна хвиля не просто давала нам нові іграшки, а повністю перекроювала суспільство, економіку і, звичайно ж, управління. Тільки вдумайтесь, за останні двісті п'ятдесят років ми пережили три промислові революції. І ось ми стоїмо на порозі четвертої. Але є нюанс. Цього разу все відбувається з якоюсь нечуваною швидкістю, і межі між цифровим, біологічним та фізичним світами просто починають розмиватися. Гаразд, з історією розібрались. А що ж є рушієм цих, без перебільшення, карколомних змін? Давайте детальніше розглянемо ті інструменти, які вже сьогодні не просто модернізують, а по суті заново винаходять те, як може працювати держава і публічне адміністрування. І все, абсолютно все починається з даних. Їх обсяг просто вражає. За прогнозами, до дві тисячі двадцять п'ятого року людство буде генерувати сто сімдесят п'ять зетабайт даних щороку. Щоб просто спробувати це уявити, це як сто сімдесят п'ять мільярдів жорстких дисків по одному терабайту. Звісно, такий інформаційний вибух вимагає абсолютно нових підходів, щоб його хоч якось осмислити. І, звісно, головний інструмент для роботи з цими даними – це штучний інтелект. І це вже давно не наукова фантастика. Коли вам онлайн-магазин щось рекомендує або соцмережа формує стрічку новин, це і є робота ШІ. Він непомітно, але дуже впевнено вже став частиною нашого цифрового життя. І ось ця цитата від Білла Гейтса, як на мене, чудово ілюструє масштаб. Лише вдумайтесь. Розвиток ШІ порівнюють не з черговим гаджетом, а з появою інтернету чи мобільного зв'язку. Це фундаментальний зсув, який змінить правила гри в абсолютно всіх сферах без винятку. Рухаємось далі. Блокчейн. Так, так, ми всі про нього чули завдяки криптовалютам, але його суть набагато, набагато глибша. По суті, це технологія для створення довіри без посередників. А що таке державне управління, як не система, побудована на довірі? Саме тому потенціал блокчейну для реєстрів, голосувань чи контрактів просто величезний.
Ну і, звісно, не можна забувати про робототехніку та автоматизацію. Епоха однакових товарів з конвеєра потроху минає. Настає час так званих гнучких фабрик, які здатні створювати унікальні кастомізовані продукти на замовлення. І це змінює не лише економіку, а й наші споживчі очікування від будь-яких послуг. Гаразд, теорія – це чудово, але як усе це працює на ділі? Давайте подивимося на реальні приклади того, як уряди по всьому світу вже зараз використовують дані, штучний інтелект та блокчейн, щоб вирішувати абсолютно повсякденні проблеми своїх громадян. Ось вам класний приклад із Німеччини. Замість того, щоб пропонувати одну й ту ж саму допомогу всім безробітним, їхнє федеральне агентство праці аналізує дані і створює індивідуальні персоналізовані програми. Це і є той самий перехід від реактивного уряду, що просто реагує на проблему, до проактивного, що намагається її випередити. Уявімо собі таку проблему, з якою стикаються абсолютно всі – міжнародна торгівля. Вона досі сильно залежить від паперових документів, які дуже важко перевірити. А це, в свою чергу, створює ризики шахрайства і, звісно ж, затримки. І ось яке рішення пропонує Австралія – міжурядовий реєстр на основі блокчейну. Він створює єдиний захищений цифровий простір, де документи практично неможливо підробити. Для бізнесу це означає менше паперів і затримок на митниці, а для держави – більше прозорості та довіри у міжнародній торгівлі. Перенесімося до С Ш А у світ фінансів. Тут великі дані – це без перебільшення головна зброя регуляторів. Спеціальні алгоритми просіють мільярди транзакцій на біржах, виявляючи підозрілі схеми практично в реальному часі. Це такий собі цифровий вартовий, що захищає і стабільність ринків, і заощадження громадян. А ось ще одна типова для будь-якого міста задача. Є департамент охорони здоров'я. Ресурсів, як завжди, обмаль. Як їм зрозуміти, куди спрямувати інспекторів у першу чергу, де ризики найбільші? І ось тут просто геніальне, як на мене, рішення з Невади. Замість того, щоб перевіряти всі ресторани навмання, їхній департамент охорони здоров'я слухає Твіттер. Штучний інтелект аналізує відгуки людей і шукає скарги, які можуть свідчити про харчові отруєння. Це дозволяє направляти обмежені ресурси інспекторів саме туди, де є реальний ризик. Добре, інновації – це чудово, але звідки ми знаємо, що вони справді працюють, що вони ефективніші за старі методи? Ключ до всього – це вимірювання. І ось Велика Британія та Австралія створили публічні платформи, де будь-хто може побачити ефективність державних послуг за чіткими критеріями – вартість, задоволеність, швидкість. Це і є справжня підзвітність у дії. Окей, ми розглянули інструменти, подивилися на приклади. А тепер давайте зробимо крок назад і спробуємо зрозуміти, що це все означає для майбутнього публічного адміністрування в цілому, як ці технології змінюють не просто окремі послуги, а саму філософію управління.
Тут мова йде не просто про оновлення, а про справжню фундаментальну трансформацію. Уряд може об'єднувати дані для повної картини, прогнозувати проблеми ще до їхньої появи, тестувати рішення в малому масштабі і, що найважливіше, постійно отримувати зворотній зв'язок. Це перехід до уряду, який не просто керує, а слухає, аналізує та адаптується в реальному часі. Ну і, звичайно, такі глибокі зміни не можуть не зачепити ринок праці та освіту. З'являються професії, про які ми ще кілька років тому і не чули – архітектори віртуальної реальності чи дизайнери інформаційних середовищ. Головною навичкою стає вміння постійно вчитися. Для держави це величезний виклик – як перебудувати систему освіти, щоб готувати людей до майбутнього, яке, по суті, вже настало. І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішого питання. Найбільший виклик сьогодні – це технологія чи все ж таки наша власна готовність змінюватися. Інструменти для побудови розумнішого, швидшого та прозорішого уряду вже існують. Справжнє питання в іншому. Чи готові ми, як суспільство, як інституції, до цих змін? Адже майбутнє не просто настає, його потрібно будувати.